Велика мінеральна угода або Нафтогаз два. Очевидно, що це найбільше досягнення за останні роки створення великого інвестиційного міжнародного фонду між США та Україною. Очевидно, що плюси наступні: ніякого права власності на корисні копалини України, ніякого права власності на державні компанії, ніяких прибутків виключно для США, лише спільний розподіл прибутків. І очевидно, що плюс в тому, що ми зберегли незалежність. Але є питання. Перше. Який порядок вирішення судових спорів? Який порядок арбітражу? Який порядок прийняття корпоративних рішень? Бо зараз це виглядає п'ятдесят на п'ятдесят і рішення можуть бути заблоковані. Який порядок розподілу прибутків, тому що це питання додаткових угод? Який порядок насправді в подальшому інвестицій у військове майно? Ну і ви маєте пам'ятати, що ця угода має бути ратифікована Верховною Радою. А це також велике питання. Насправді це великий крок, але питань дуже багато. Працювати і працювати.